Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями. Запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, ви знали, що малина дуже прожорлива, їй треба дуже-дуже жирний і багатий на різні добрива ґрунт. Я виходжу з становища такого, ми привозимо дрова, і ось кора, що рубають дрова, тріски, все це, що опадає, все це там рубається під вишнями, тоді опадає листя, і воно вже, бачите, в такому вигляді, це дуже пожива хороша для малини. Я підживлюю, є докладне відео, ось тут воно буде підв'язано. Підживлюю під малиною, обрізаю її, підживлюю, тоді накладаю шар ось отакого добра і зверху накриваю соломою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!